Друзі, всім привіт! Ви вже читали, напевно, цю новину, що Зеленський бігає по Європі, шле міністерствам різні там розсилки, щоб всіх українців загнати назад в стойло, в Україну. Для чого це йому треба? Я вам зараз скажу, для чого це. Тому що Зеленський планує створити в Україні таку стопроцентну контрольовану диктатуру. І в нього зараз получається. От зараз получається. Зараз ТЦК їздять, виловлюють, можуть вбити, прибрати, в Тису скинути кого завгодно. Це зараз такі факти відбуваються в Україні. І це воно повністю підконтрольне Зеленському. Але українці за кордоном реально становлять йому загрозу. Тому що от навіть це, що я зараз вам розказую, з України це робити неможливо. Буде таке саме, як і з Павло Ярошем, що закрили його в СІЗО, да, вже сидить чоловік більше півтора року. Буде як з Цибрійом, що прибрали, буде як з Фаріон, що застрелили і нема ні вбивці, якогось дурачка знайшли, хлопчика, і все. Отакі факти відбуваються. Така стопроцентна диктатура. І ось поки і от Зеленський намагається от загнати всіх українців, особливо чоловіків і тих, хто говорить правду, таких як Олешко, там, Мосійчук, Ігор, я маю в виду, Дем'янченко, ну, багато є такі, а не на часі, не знаю, як зветься цей блогер. Ну, от ось вони <laughs> говорять правду. Вони говорять правду про Зеленського, про владу, про Єрмака. Я, от PanBohdan, да, от теж розказую вам такі цікаві досить факти. І от поки ми говоримо це з-за кордону, диктатура Зеленського не получиться.